Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Поговоримо про наболівше квартири в Києві. Вона повністю на електриці, і на момент, коли відключається світло, тут просто неможливо жити, особливо взимку. Тут не буде світла, не буде тепла, не буде води.
Це відео блогерка Таїсія записала на емоціях. Вона мама, і для неї важливо, аби взимку, коли за прогнозами Укренерго світла може не бути до 8 годин на добу, забезпечити маленькому сину хоча б мінімальний комфорт.
Відключення весною і влітку переносити якось легше, але на зимовий період, це набагато тяжче. Вони їсти приготувати ти не можеш. На період, коли буде холодно, квартира не буде прогріватись, там буде холодно.
Але коли дівчина сказала це власниці квартири, яку орендує, то у відповідь почула.
Нам треба переглянути ціну на оренду квартири, тому що начебто по ринку вона типу вища, і сама власниця каже, що дуже дешево бере, 22 тисячі, це дешево, і треба піднімати оренду. І мова про генератор взагалі не йшла, тобто це питання проігнорувалося.
Під її відео зібралось понад 7 сотень коментарів. Чимало українців писали, що теж зіткнулись з подібною проблемою. Мовляв, напередодні холодів власники квартир почали піднімати ціни за оренду. Але є й орендодавці, які йдуть мешканцям назустріч. Киянин Євген теж орендує квартиру у будинку, що повністю на електриці. Живе на 19-му поверсі і під час віялових відключень залишається без світла та води. Тож чоловік ще навесні звернувся до власника житла.
Чи можливо якось вирішити на це питання з електрикою, бо зараз є проблема, а зимою буде ще гірше. І власник мені одразу відповів, що звісно, за декілька днів він мені привіз генератор типу екофлоу.
Акумулятор власник квартири купив за свої кошти, бо ж вважає своєю відповідальністю забезпечити ним квартиру для оренди.
Він сам сказав, що звісно, я все поставлю, все зроблю, і ціна залишається та сама, а щоб вона не стала нижчою. Він зробив це для того, щоб не понижати ціну.
Нині «Екофлоу» неабияк виручає Євгена, коли немає світла. Юристка з питань нерухомості та рієлтор Галина Воробйова ділиться своїм досвідом.
Ніколи ще не зустрічала, щоб власники квартир, які здають в оренду, взагалі задумувалися про те, щоб купити екофло під час відключення електроенергії.
Разом з тим каже, чи покращувати умови житла та чи знаходити з мешканцями спільний знаменник – вибір кожного орендодавця.
Власник розуміє, що якщо він зараз якось не спробує вирішити цю проблему, то орендар з'їде з цієї квартири і він уже знайде іншого клієнта тільки, можливо, в травні місяці.
За понад 2 роки повномасштабної війни ринок нерухомості в Україні сильно змінився. Змінились і запити населення. Якщо раніше більшість хотіли квартиру біля метро на верхніх поверхах з красивим краєвидом, то зараз...
Майже кожного дня я отримую запит, один той самий запит. Це від другого по п'ятий поверх. Однокімнатна, максимум двохкімнатна квартира. Клієнти, які шукають бюджетну квартиру до 12 тисяч, вони всі хочуть, щоб в квартирі був газ.
Згадує, як взимку 2023 року, коли через російські обстріли в Україні почались перші віялові відключення, ціни на оренду житла знизились.
Зниження щомісячної оренди квартир взимку не пов'язано з попитом. Головний фактор, який досі впливає – неспокійна ситуація в країні і періодичні обстріли столиці від перших днів 2023 року.
Зараз такої статистики немає, тому що зараз літо, зараз відключень менше, але я впевнена, що власники квартир, вони також будуть лояльні. І якщо адекватний, розуміючий власник, а я сподіваюся, що таких більшість, то будуть домовлятися.
У свою чергу Таїсія розповідає, підписала договір на оренду житла на півроку, і термін оренди вже збігає. Дівчина уже почала шукати нову квартиру, а серед критеріїв буде газифікований будинок або ж наявність акумулятора.